Шапочка ось така от для дівчинки червоного кольору, носочки, шкарпеточки і також резиночки для волосся.
Подарункові рюкзачки комплектує ужгородка Каріна Мачовка. Дівчина каже, планує особисто відвести подарунки дітям.
Подарунки йдуть у Березний в інтернат для діток, для дівчаток п'яти-десяти років. В подарунок входить канцелярія, якась розмальовочка, ігрушечка, шапка, носочки, будь-що, що може сподобатись дівчинки. Ось навіть такі резиночки ми також ставимо, також засоби гігієни і все. Ось так от воно все відбувається у нас із хорошим настроєм, як ельфики. Це все робимо і складаємо із люблячим серцем. Я навіть хочу поїхати до діток, сама це все роздати. Я хочу бачити ці емоції. Це дуже приємно насправді. В мене в самої дуже багато похресників, я вдома це пакую. І я вважаю, що це покликання є кожного українця зараз в такий час допомагати.
Окрім дитячих, збирають ще й подарунки для людей похилого віку. Про це розповіла волонтерка Катерина Фрайтик. За її словами, подарунки відвезуть у три будинки престарілих – у села Ясіня, Люта та у місто Виноградів.
Тут у нас близько триста п'ятдесят подарунків для бабусів і дідусів. Дуже цікаві, класні подарунки, і я дуже люблю їх пакувати, бо коли бачу цю реакцію, вони виймають з подарунка шарфик, рукавички, шапку, варення. Їм дуже приємно і це безцінні емоції.
Акція «Подарунок від Янгола» триває вже дванадцятий рік поспіль. Про це розповів директор благодійного фонду «Сім'я Христа» Рудольф Балажинець. До неї долучаються охочі не лише з України, а й з Голландії, Угорщини, Британії та Америки. За словами Рудольфа, подарунки отримують не лише закарпатці.
Які зазвичай були до війни дітям-сиротам, дома престарілих, сім'ї, які під ризиком, це тобто сім'ї за межею бідності. Цього року вже і не цього року, вже два роки ми допомагаємо дітям військових і дітям, яких військових батьки загинули на війні. Зараз ми плануємо одну з найбільших своїх поїздок на п'ятьох бусах. Ми їздимо на передню лінію фронту, де церкви приймають дітей, людей, бабусь, сім'ї. І починаючи від Херсона, Запоріжжя, Дніпро, Славянськ, Краматорськ, Харків.
Минулоріч фонд подарував три тисячі п'ятсот подарунків. Цьогоріч планують зібрати близько шести тисяч. Благодійна акція «Подарунок від Янгола» триває з п'ятнадцятого листопада до п'ятнадцятого грудня. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.